Українська вишивка збереглась не завдяки, а всупереч. І це теж треба розуміти, і це треба цінувати. Вишивка дійсно рятує. Коли почалось повномасштабне вторгнення, багато хто з майстринь ставив перед собою питання, чи доречно вишивати, але стереотипно теж вважають, що це такий елемент дозвілля вишивка. Так? От людина відпочиває і так далі. Я вже вишивала в процесі вишиття була цієї сорочки, яку я ще до повномасштабного вторгнення назвала «Перемога». І мене вишиття цієї сорочки теж психологічно рятувало.
Тоді, у тридцять другому — тридцять третьому роках, на землю, де квітнуть васильки й маки, а вечори пахнуть рутою м'ятою, насувався голод. В українців відбирали не тільки хліб, а й усе цінне, що було в родинах – прикраси, вишиті сорочки, рушники. Для нелюдів з червоними зірками це був ще один спосіб позбавити українців спадку і пам'яті. Але залишилися свідки. Вишиття у бабусиних скринях завжди нагадуватиме про пережиту історію.
Бувало й так, що не на базарі купували, а коли приходили розкуркулювати, або вже роки Голодомору приходили шукати хліб, а в хаті стояла скриня, а скриня – це був такий, напевно, один із головних оберегів родини, тому що в скрині зберігалися найцінніші речі. Весільна сорочка, весільний рушник, прикраси жіночі. І могли цю скриню або просто забрати, або навіть от витягали із скрині ці речі, розкидали по хаті, просто на очах власників їх нищили, псували, або забирали і потім уже самі могли продавати на базарі.
За словами психологів, вишивка, повторення нескладних однотипних рухів заспокоює і налаштовує на постійність і циклічність, що своєю чергою дає змогу людині відчувати себе захищеною. Голка є дуже чутливим приймачем біоенергії, біоенергетичні потоки якої спрямовуються до її вістря. А тепер уявіть вишитий рукотвір, коли голка торкалась тканини тисячі разів. Все, про що думала людина в цей час, молилась, співала чи повторювала побажання, все це зашивалось голкою у візерунок вишиття навічно. Тому знавці вишивки й кажуть, що вишиття має різну вдачу, яка вловлюється навіть на підсвідомому рівні, езотеричному, духовному. Це те, що не можна описати.
Вишиванка як порятунок. Історія вчинила так, що речі, виплекані руками й душею, духовна їжа для українців, правили за хліб. Вишиті сорочки, які зараз є унікальними експонатами, обмінювали на гроші, щоб вижити.
Такі речі були дуже цінними для їх власників з одного боку, а з іншого боку, їх зберігати в себе вдома в радянські часи було дуже небезпечно. У дуплах дерев зберігали, ховали за радянських часів, десь зберігали у землі, закопували і потім уже в роки незалежності викопували і вже могли передати своїм наступним поколінням.
Найбільше така вимушена торгівля вишиттям була поширена на Наддніпрянщині.
В роки Голодомору дійсно так вишиті речі вони стали порятунком для людей Наддніпрянської України. І свідченням його, цього є спогади очевидців, які пережили цю трагедію в дитячому віці, в дорослому віці. І розповідаючи про те, як вони переживали цей страшний період, дехто розповідав, як мама їхня брала речі, їхала на базар, міняла на якийсь харч для того, щоб порятувати свою родину і дітей.
Червоне – то любов, а чорне – попіл від ворожих танків. Переінакшені на сучасний лад слова з відомої пісні демонструють улюблені кольори народної естетики українців. Саме під час тридцятих років набуває популярності брокарівська вишивка. Це вишиття хрестиком у червоно-чорній гаммі. На західній з народною культурою ситуація склалася краще.
Брокарщина ж витіснила питомо українські вишивки. Хоча на заході України вишивка збереглася. І вишивали, попри радянський режим, вишивали весь час. Там тяглість традицій, передача вона не була перервана, і тому там спадщина вишита вона більша, хоча й на Наддніпрянщині теж багато збереглося. Збереглося. Найбільше, напевно, це Київщина, це Полтавщина, дуже мало Дніпропетровщина, мало Херсонщина, Одещина. Там найтака складніша ситуація.
Звідки взялися червоно-чорні ружі на українських вишитих сорочках? Яке їхнє коріння? Ми звикли до автентичних орнаментів, які розкішними квітами оживають на українських сорочках Київщини та Полтавщини. У народі таку червоно-чорну вишивку назвали брокарівською. Цей візерунок поширився через парфумерні магазини «Брокард».
мережа яких працювала від Парижу до Києва. Секрет успіху брокарду був в доволі гарній ціні і якості, а також у родзинці. До кожного духмяного шматка мила у подарунок додавалася схема червоно-чорних вишивок. Вишити, щоб вижити. Відомі випадки, коли вишиття допомагало вижити українцям в засланнях. Допомагає й тепер, в окопах.
Наші захисники там на передовій вишивають, і прапор наш вишивали, і не тільки прапор вишивають. І вишивали в засланні. Навіть є відомі випадки, коли вишили рушник риб'ячою кісткою. Вишивали брокарівським хрестиком, але вишивали і таким чином теж показували і свою позицію, і свою національну ідентичність.
У роки визвольного руху шифрувальники УПА закодовували таємні послання у вишивку, в яку були вбрані зв'язкові, та передавали їх прямо під носом радянських спецслужб. Отже, вже тоді знали, як за допомогою українських візерунків кодувати тексти. Закодувати текст у вишивку та носити його на собі. За таке наші предки гірко розплачувалися. Оце один із варіантів зашифрованого в переможного імені – Вікторія. А тут закодовано словосполучення «вільна й незалежна», якраз про Україну. Такі вишиті сервіси було створено на основі досліджень Володимира Підгірняка. Створити стильний одяг від народного кутюр тепер має можливість кожен українець, просто загугливши. А все це дуже просто. Заходите на певний сайт і друкуєте в онлайн-вікні потрібне слово. І вам на шматочку віртуальної канви гаджет видасть потрібну схему. Алгоритм кодування ґрунтується на книзі Володимира Підгірняка «Текстова вишивка». Перша буква слова вишивається у вигляді квітки, а колір кожної літери чергується за принципом червоний – чорний. Все в кращих традиціях українців. Це сторінки з книжки «Нетлінні» про унікальні зразки українського вишиття, що пройшло через буремні сторінки української історії. Вони рясніють світлинами речей із державною символікою, патріотичними надписами та синьо-жовтими кольорами.
Дуже багато дискусій, чи був український вишитий одяг чимось важливим для українців, чи був оберегом. І, наприклад, ця книга «Нетлінні», яка вийшла до Дня вишиванки цього року, автор цієї книги Леся Воронюк і Володимир Щібря, вони зібрали у цій книзі речі вишиті з державною символікою. І це речі, які вишивалися українцями в двадцятому столітті.
Українці – нація, що народилася в сорочці. Унікальна тріада з вишитої естетики, символіки та ремесла, вишита сорочка, зажила слави українського паспорта у всьому світі. Чимало іноземців вже знають слово «вишиванка» і навіть не перекладають його. Та сьогодні ми знову боремося за нашу ідентичність і за право носити вишиту сорочку. Національний музей Голодомору геноциду взяв участь у зйомках спецпроєкту «Жити далі» компанії один плюс один та благодійної організації «Смарт Ангел». В одному з випусків цього проєкту, присвяченому вишитій сорочці, засновниця Всесвітнього дня вишиванки Леся Воронюк розповідає, що сьогодні українці окупованих територій знову рятують вишиванки.
Переселенці, виїжджаючи з Донеччини чи Луганщини, намагалися врятувати вишиті сорочки. Одягали вишиті сорочки під светр, робили е, подвійне дно в сумках, якось заховували, навіть знаючи, що можуть бути обшуки на блокпостах.
Це відповідь на питання, чи є вишивка е, генетичним кодом українців. Якби вона не асоціювалася з нашою національною свідомістю, то, напевно, б її так би не нищили в двадцяті роки, під час радянської влади, рашисти б не нищили зараз.
На жаль, історія знову повторилася. Під час Голодомору та війн українцям було не до голки з ниткою, аби вижити. Тому про те, щоб зберегти питоме народне, навіть не йшлося.
Після Голодомору традиції або традиційний уклад українського селянства, він докорінно змінився. І не тільки тому, що знищили фізично селян, не тільки тому, що нищили фізично ем, культурну спадщину, а ще й тому, що змінився спосіб життя селян, їх загнали в колгоспи, можливості ну, дотримуватися традицій, як, наприклад, дівчата там ходили з парубками на вечорниці, там вони вишивали. Такої можливості вже не було після Голодомору. В роки війни е- дозволялося ж, з'явилися вивіски українською мовою. Ну, але про розвиток національної культури, звісно, мова е- не могла йти.
Та не сорочками єдиними повнилися на ту пору скрині українок. Крім вишитого посагу, були там й українські жіночі прикраси, які теж обмінювали на харч. Цінні речі, які мати передавала доньці, втрачали зв'язок із своїми власниками.
Одна вже правнучка своєї прабабусі пригадувала, що прабабуся розказувала, що баба, вона була е, маленькою дівчинкою в роки Голодомору, і вона знала, що в неї вже є ці намиста, це її власність, і вона буде прикрашати себе, коли виросте. Але батько взяв ці намиста для того, щоб виміняти на базарі на продукти, і дівчинка була так начебто обурена, що це ж її власність, ну, але пояснили, що це, це порятунок. То в роки Голодомору існував торгсин, куди якраз і приймали прикраси із дороговартісного, так, металу. І люди туди теж здавали за копійки для того, щоб мати можливість прохарчуватися.
Тому зазирніть до бабусиного гардеробу. Можливо, там ви натрапите на річ з душею, що існує поза часом, сорочку або рушник. Візьміть їх, складіть і надійно зберігайте, адже у них історія України. Століття тому вишиті сорочки рятували українців. Сьогодні ж синьо-жовті рятують їх. Носімо вишиті сорочки гідно, бо ж за право ходити в рідному зараз українці платять найдорожчим.
Яка тканина, який взір, який крій, якісь шви – це для нас дуже і дуже важливо. На сьогоднішній день ну, дуже важливим є питання вивчення традиційної української вишивки, її відтворення і саме відтворення, тобто відшиття репліки, а не носити автентичний одяг, тому що це наша культурна спадщина.